Бабця запитує онука. Сашко, а звідки у тебе стільки грошей? Програміст я, бабусю, айтішник. А, банки грабуєш. У темному провулку. Агов, земляк, закурити не знайдеться? Я боксер. І 3 дні тому пояснив, що не палю. Ой, вибачте, око запливло, не впізнав. Багатим будете. Учителька на уроці. Діти, які самі корисні для людини птахи? Назвіть хоча б три. Петрик тягне руку. Вчителька не дуже хотіла його питати, але більше ніхто не зголосився. Ну давай, Петрику. Смажені, варені та тушковані, Валентина Іванівна. На уроці вчителька запитує дітей. Діти, який зріст був у Леніна? Марічка тягне руку. 1,65 м. Правильно, Марічка, сідай, 5. Так, а який зріст був у Сталіна? Тягне руку Остап. 1,71 м, Валентино Іванівно. Правильно, Остап, молодець. А який зріст був у Путіна? Хто мені скаже? Ніхто не знає. Вчителька й каже, а ви у батьків дізнаєтесь і завтра мені скажете. На наступний день. Ну що, хто скаже, якого зросту той клятий Путін? Петрик випалює. 83 сантиметри. Вчителька здивована. Та ну, Петрику, не може бути, ти помилився. Ні, я точно знаю. Тато сказав, що він йому до дупи. Оксана була вдома сама. Вже кілька місяців вона нудьгувала без чоловіка. Раптом у двері хтось постукав. Оксана пішла відчиняти. На порозі стояв симпатичний молодий чоловік у стильному дорогому костюмі. Доброго дня! Мене звати Петро, я роблю куні на замовлення. Вас цікавить? Так, звичайно, проходьте. А скільки мені обійдеться два куні? Які куні, жіночка, я роблю кухні. Ех, Петра, тепер не цікавить.